Добрий день! Розпочнемо урок математики. Сьогодні ми розпочинаємо наступний розділ додавання і віднімання в межах десяти задач. Сьогодні будемо додавати та віднімати число чотири. Перше завдання потрібно виконати арифметичні дії. Давайте порахуємо. сім додати три дорівнює десять. Від десяти віднімаємо два, дорівнює вісім. До восьми додаємо нуль, дорівнює те ж саме число вісім. Від восьми віднімаємо три, дорівнює п'ять. До п'яти додаємо два, дорівнює сім. Від семи віднімаємо сім, дорівнює нуль. До нуля додаємо шість, отримаємо шість. Від шести віднімемо два, дорівнює чотири. Наступне завдання. Давайте розглянемо вирази в кожному стовпчику. Знайдемо значення першого виразу та подивимось, яким буде значення другого виразу. п'ять додати два, додати іще два. Скільки дорівнює? п'ять додати два дорівнює сім, та додати іще два дорівнює дев'ять. Це те ж саме, що до п'яти додати чотири, також дорівнює дев'ять. п'ять додати один та додати три дорівнює. До п'яти додаємо один, дорівнює шість, та додаємо іще три, дорівнює дев'ять. Те ж саме, що до п'яти додати чотири. Наступний вираз. сім відняти три та відняти один. Від семи ми віднімаємо три, дорівнює чотири, та віднімаємо іще один, дорівнює три. сім відняти чотири дорівнює три.
сім відняти два та відняти іще два. сім відняти два дорівнює п'ять та відняти іще два дорівнює три. сім відняти чотири дорівнює три. Отже, число чотири при додаванні або відніманні ми можемо розкласти на два числа. два додати два або один додати три. Виконаємо наступне завдання. Будемо додавати та віднімати число чотири різними способами за схемами. Давайте розглянемо першу схему. шість додати чотири. Розкладемо число чотири на два доданки. два та два. До шести додаємо два та додаємо іще два. шість додати два дорівнює вісім. вісім додати два дорівнює десять. Отже, шість додати чотири дорівнює десять. Розглянемо наступний вираз. шість відняти чотири. Давайте тут число чотири розкладемо на доданки один та три. шість відняти один та відняти іще три. Від шести віднімемо один дорівнює п'ять. Віднімаємо іще три дорівнює два. Отже, шість відняти чотири дорівнює два. Наступні вирази давайте запишемо в зошит. вісім відняти чотири. Розкладемо четвірку на доданки. вісім відняти два та відняти іще два. Дорівнює. вісім відняти два дорівнює шість. Та відняти іще два дорівнює чотири. Отже, вісім відняти чотири дорівнює чотири. Запишемо наступний вираз. чотири додати чотири дорівнює. Розкладемо четвірку на зручні доданки. чотири додати один та додати три.
чотири додати один дорівнює п'ять та додати три дорівнює вісім. Отже, чотири додати чотири дорівнює вісім. Запишемо наступний вираз. десять відняти чотири дорівнює. Від десяти віднімемо три та віднімемо один. Дорівнює. десять відняти три дорівнює сім та відняти один дорівнює шість. Отже, десять відняти чотири дорівнює шість. Запишемо наступний вираз. дев'ять відняти чотири дорівнює. Розкладемо четвірку на доданки два та два. дев'ять відняти два та відняти іще два дорівнює. Від дев'яти віднімаємо два, отримаємо сім. Та від семи віднімаємо два, дорівнює п'ять. Отже, дев'ять відняти чотири дорівнює п'ять. Наступне завдання. Знайди невідомі доданки. Давайте згадаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Давайте розв'яжемо ці вирази. сім відняти два дорівнює п'ять. Отже, шуканий доданок п'ять. сім відняти три дорівнює чотири. Доданок, який ми шукали, чотири. десять відняти два дорівнює вісім. шість відняти один дорівнює п'ять. А зараз давайте відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку.
Працюємо далі. Що можна запитати про кількість істот у кожному випадку? Давайте доберемо відповідні схеми та складемо рівності. Перший випадок. На сонечку грілися сім жабок і три вужі. Жабок сім, вужів три. Що ми можемо запитати? Скільки всього тварин грілися на сонечку? Щоб знайти, скільки всього тварин, ми виконаємо дію додавання. До семи додаємо три. Разом десять. Давайте знайдемо відповідну схему. Другий варіант. На сонечку грілися сім жабок. Потім три жабки стрибнули у воду. Скільки жабок залишилось на березі?
Було сім, стрибнули три, залишилось невідомо. Щоб дізнатись, скільки жабок залишилось, ми виконаємо дію віднімання. Від усіх жабок, які були, віднімемо тих, які стрибнули у воду. сім відняти три дорівнює чотири. Отже, чотири жабки залишились на березі. Знайдемо відповідну схему. Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!